Як життя? З вами я, Бравл Влад. І сьогодні ми будемо грати в Roblox, а саме в гру під назвою Blox Fruit. Як ви можете бачити, я трошки підкачався. Не як, не трошки. От, ну, да, я просто дуже давно не викладав ролики по Blox Fruit. І ви спитаєте, що, нащо мені так багато грошей? Ну як, по-перше, ну, в Blox Fruit вони потрібні, <laughs> навіть не в немалій кіл- кількості. А по-друге, я хочу купити Будду. Ну, хто не знає, це такий фрукт бруду. Будда, точніше. О, і я вже два тижні його виглядаю. Ого, хіба шістнадцять хвилин лишилося. О, магма продається. Ого. Та. Ох, мене це так бісить. Я вам кажу. Давайте такого, через шістнадцять хвилин ми сюди прийдемо. Я ж записую ролик, і мені ж буде писати, скільки я вже записую. От давайте. Е, Через шістнадцять хвилин я сюди прийду, а тим часом, ну, єдине. Мені вже світло набридло. О, до речі, та. Е, я забув навіть сказати. Я ж прокачався, бо коли я ще старий, мій перший ролик по Blox Fruit знімаю, і, до речі, перший по Роблоксу. Хто хоче, може дивитися. Е, там, ну, як сказати. Е, Тоді я ще був з резиною, моїм першим фру, але від того мене там мій друг надурив, там повів мене на в'язниці до якогось хакера, який в ме- який фрути забирає, ніколи в нього не, до нього не йдіть, кажу вам. Е, То той, що далі? Він, ну, мене забрав резину, я за стора свого з'їв лід. Мені він дуже подобався і зрозумів, що фруди, що, ну, це прикольний фрукт. І, куп- і зб... почав собі збирати на світло. А коли назбирав, ну, звісно, що купив його. Але тепер я хочу Будда, бо в мене фрут меч... мечник, бо то фрут мечника, не дарма я качав, зараз почекай, Sword на двісті п'ятдесят. Ну, Blox Fruit в мене більш прокачаний, та, ну, але все. Ну, все, все рівно, ну що. Це ж при тому, що. І, до речі, я потратив чотириста тисяч собі на меч. Я не знаю, як це, іменно такий до чотирьохсот тисяч. О, ти мене дістанеш? Ти мене дістанеш? Е, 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 тихо, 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 тихо. Оп, давай, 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 хопа.
От тепер ви мене не дістанете, так? Правильно? Правильно. Та боже, слоупоки. Та боже, я їх дістати не можу. Як, який сором для мене. Я їх дістати не можу. Уй! Дайте поцілимо. Окей, поцілую в нього. А тепер дивіться, просто починається хардкор. Ніяк, це не то, що хардкор, але просто важко. Просто я так е, цю суперсилу я в світлі не люблю. Ну, і вона мені не подобається через те, що, допустимо, якщо хтось сильний дуже, якщо, типу, я до нього е, пішов і все, рахуй мені хана. Як зараз, до речі, може трошки лагати, навіть не знаю. Просто я зараз в селі, а в мене тут трохи поганий інтернет. Бо я вже багато своїх роликів, до речі, в селі роблю. Що? Що? А де він? Де він є? Де він є? Рим. А, а, ре- а реально. А! Он де він. Боже, я думаю, боже, де ти є? Це у нас є скрита суперсила Джекі Чана. Давай на двох. Ай-яй-яй, на двох не вийшло. Дай. Буду просто, ну, мені буду подобається. Там багатьом може не подобатись, ну мені по- ми- особо мені подобається. І, до речі, зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш. Все, що треба зробити, підписатись на мій канал в Ютубі. В Телеграмі, ну, м- бажано би теж підписатись, але це не так важливо, як в Ютубі. Молодий на, на сто тисяч підписників в Ютубі ти заробляєш, але в Телеграмі ні. Ну, в тому числі. Але, та- втім, ну, дивіться, я ще не такий крутий ютубер, аби прям розказувати, як починати контент, але мені здається, телеграм-канали робити треба. Бо, допустимо, ви туди можете додати кого хочете. М, І там же рекламувати свій канал. Просто ті люди можуть додавати ще інших, які можуть ще інших додавати. І так, ну, популярність буде більшати. Але в мене зараз дуже впали підписники, не знаю чому. Але давайте на цьому відео наберемо п'ятдесят лайків. Я, ні, ну я розумію, всі там просять по десять тисяч, двадцять тисяч, і то люди набирають. Але, ну, що, я ще ж не популярний ютубер, і тому я прошу небагато, хоча б п'ятдесят. І давайте до, до першого вересня, давайте тако, до, до двадцять п'ятого вересня, а саме тоді у мене день народження, наберемо на, на цьому каналі сто підписників. Давайте. Це буде мені дуже, ну, великий подарунок. Дуже. Чесно. І знаєте, що я хочу зараз зробити? Оскільки в мене світло, а на резині я таке робити боявся. Я отак можу зробити. Хопа. Yes. Yes. Добре, а я хочу вбити того боса грома. Я не знаю, чи можете сказати мені, що я тупий, чи не тупий. Але, ну... Е, стоп. А що я його вдарити не можу? Отак. О, а тепер вдарив, а тепер вдарив. На. На. Ого, боже, який він мощний. Мій друг вибив його пушечку. А я її теж хочу вибити, бо, ну, я йому допомагаю її вибити. До речі, на початку... Ні, мені для нього ще заскоро. На початку наступного ролика або в телеграм-каналі я вкину свій нікнейм в Роблоксі, і хто захоче, може додати мене друзі. Друзів у мене небагато в Роблоксі, тому додати ви мене зможете і, і зі мною пограти. До речі, я забув сказати, що на моєму каналі в Телеграмі зараз проходить розіграш. Просто переходьте по ссылці, яку я поставлю в описі під цим відео. Далі, ну, виконуйте все, що там буде. О, якщо ви дивитесь це відео і любите мій контент, тоді я думаю, що ви вже це зробили.
Хопа. О, прям туди. Прям туди. Хопа. А та підстрибуємо, точніше, може, підлітаємо. До речі, вже пройшло дев'ять хвилин того, як я записую ролик. А на, хочу нагадати, що на шістнадцять хвилин ми йдемо в село остров. До речі, аби довго не літати туди назад, я поставив на, на торговельному острові собі хоумпойнт. Ну, як коли мати не буду, хочу нагадати, літати я вже не зможу. Тому я собі поставлю хоумпойнт на задньому острові. І, в принципі, вперше, хоча може і навіть ні. Хоча, ну та, напевно, я вже навіть на світлі і докачаю собі на друге море. А вже на другому морі куплю Будда. Мені казали, що на другому морі Будда найкращ, Будда, дракон, світло найкращі фрукти. Але світло хіба на Б два, а Будда і на В один хороше буде. Бо на, на другому морі дуже добре бути мечником. Ну, а я і ними хочу стати. Я не знаю, просто у всіх іграх я завжди люб, ну, люблю мечників. В них завжди великий урон, багато Х П. Ну, коротше, а в просто зазвичай, ну, хоч і більший урон, ніж ближній, але менше Х П. І це погано. До речі, я в цьому відео постараюся набрати, давайте такого. Давайте під цим відео в коментарях ви напишете, який левел мені набрати, і я попробую його набрати. Е, ну, я не обіцяю, що наберу, але я попробую принаймні набрати його до першого вересня. Ну, бо з першого вересня я вже там, ну, школа почнеться, і я менше відео буду викладати. Ну так. Але все ж я старатимусь більше викладати.
Я, ой, до речі, п'ятдесят лайків на відео, і я. І я продовжую на два дні свій розіграш в телеграм-каналі. Так. О, п'ятдесят лайків на відео, і я продовжую на два дня свій розіграш в телеграм-каналі. Якщо хочете е, виграти три фруда, ну вам може треба буде трохи більше часу, а якраз якщо наберете п'ятдесят лайків. Е, ні, вони мене ще пробивають, ще пробивають, ще пробивають. Все, до свидання. Надіюсь, ти не достанеш мене. Ні, ти мене достанеш, ти мене достанеш. Ти мене достанеш. А зараз. О, тепер не достанеш. А що я тобі казав? Ну, добре. Ну, я вже хочу мати п'ятсот п'ятдесятий level, а найбільше вже хочу шістсот двадцятий, бо хочу вже на фонтан. Я на фонтан чомусь хочу. Не знаю, може тому, що я хочу на другий світ, а це вже останній острів на другому світі, на першому світі, я вже після того скоро піду на другий світ. Дуже скоро. Я, я думаю, до першого вересня я вже буду на другому світі. Я не обіцяю, але я так думаю зараз. Бо останній, як чесно, останнім часом я в Blox Fruits трохи рідше чомусь почав грати. Ну, бо там, ну що, їжджу в село, тут в мене трохи друзів є, небагато, але є все. І, ну, і то, ну що, бавлюся з ними трохи. Далі вб'ємо ще одного. Дивіться, до речі, в мене є такий меч. Він не супермощний, подивіться, це суперсила зносить чотириста сімдесят. Ну все ж, це нормально. Ні, ну нормально все ж. чотириста сімдесят. Це все ж круто. Як на меч. Бо зазвичай мечі дуже мало зносять. От зараз ми респавнимося коло чотириста сімдесят п'ять, на яких я був пару днів тому. О, там якийсь чел з магмою б'ється. Я просто вам хочу показати другу суперсилу, скільки вона зносить. Такий тройний вихор. Я його просто замочив.
І пишіть в коментарях ще, чи в телеграм-каналі, там в коментарях теж. Чи мені робити ві- коротенькі такі відео в п'ятнадцять хвилин, чи такі в пів години, в годину, чи там в сорок п'ять хвилин. Пишіть в коментарях, будь ласка. Бо всі мені кажуть робити короткі відео, бо ніхто їх не буде додивлятись і всяке таке. Але просто я знаю, що деякі люблять довгі відео, такі цікаві, довгі. І пишіть в коментарях, які, о, до речі, е, що з моїм скіном. Е, а реально, що з моїм скіном? Давайте виконуємо це завдання і йдемо. Бо вже, можливо, буде Будда продаватись, але це не точно. Якщо буде продаватися, то я зможу запевнити, що напевне вона буде продаватися що два тижні. Бо я встиг нафармити, ну, лям двісті за п'ять днів. Я думаю, що такі навіть, якщо навіть, якщо навіть слабші за мене, але зможуть, ну, навіть слабші за мене, зараз, бо я то нафармив, зможуть це нафармити за п'ять днів, бо я зараз наф... бо я то був нафармив, знаєте коли? Ще тоді, коли я був, коли ще мав чотириста level. Ні, навіть не чотириста, триста дев'яносто якийсь там. Я вже почав фармити. А десь на чотириста двадцять, може, я вже нафармив. До речі, тут дуже багато моїх підписників друзів. І я думаю, ну, оскільки їх багато, тут деякі знають навіть не, не, не з моїх друзів, але деякі знають Олега, бо з, не, не, з ним нас останнім часом, ну, всі, майже всі ролики по Бравл Старсу виходили. Ну, багато просто. Ну і... Ні, знов пробивають. Відстань. Ти ж до мене не залі... Тепер давайте попробуємо перестрибнути його. Ой, до речі, вже сімнадцять. Тому уї! Давайте. До речі, я ще, може, буду з планшета знімати ролики по Майнкрафту і, можливо, по Бравл Старсу. Але, думаю, рідше, ніж на телефоні по Роблоксу і теж по Бравл Старсу. Думаю, що рідше.
А як думаєте, існує хоч один день у Блокфруті, коли не продається кіло? А якщо зараз не продається, то буде. Я не знаю, купляти мені цей фрукт за один мільйон чи ні. І знаєте, що це можливо за чотири години навіть буде продаватися Будда, бо цей фрукт продається. Я точно, чесно кажучи, не знаю, але надіюся, дуже навіть надіюся, що Будда буде продаватися хоча б через чотири години. А якщо буде, то я буду так радий, я вам кажу. Ну, і на цьому вже ми вже будемо, напевно, завершувати. Але я, знаєте, що хочу зробити? Я просто знаю такий прикол. Просто я не знаю, показувати вам його чи ні. Хоча, в принципі, ви все рівно захочете е, взяти участь в моєму квесті, бо все ж, навіть якщо, ну, в моєму розіграші, ну, все ж, три безплатних фрукта. Коротше, це я зараз зроблю просто для себе, але давайте тако, я закінчую відео, але коли я. Давайте хоч наш ролик буде виходити. Давайте тако, завтра я знімаю ролик. До речі, якщо сьогодні навіть буде продаватись Будда, я, я не буду знімати ролик. Я просто куплю, буду без ролика. Там, може, трошки прокачаю десь на п'ятдесятий, може навіть сотий майстер, бо там, ну, там ж третя суперсила на сотому майстері. Ну, коротше, хто хоче, може мені давати роблокси. Я буду вам дуже радий, бажано багато, бо я хочу перепробувати всі фрути у Блокфруті. Я розумію, та, це може я трохи. Ви можете подумати, що я зараз трохи наглий, але, ну, вибачте, якщо ви так подумали. Ну, і на цьому ми будемо завершувати. Всім пока-пока. І, до речі, якщо у когось була така проблема з скіном, напишіть це в коментарях, будь ласка, бо я не знаю, що з моїм скіном сталося. Всім пока-пока.